Вже за одну-дві хвилини за моєю спиною з'являться головні герої сьогоднішнього двобою, футболісти одеського Чорноморця. Давайте привітаємо їх як слід, а потім привітаємо ще раз.
На тренировке по полям.
Ну, так и было. Там комментарий. Я тоже пока получу.
І ще.
Сзади там младший брат.
Сьомий тур, Українська прем'єр-ліга, Чорноморець Карпати, наш новий інсайт, як я вже казав в прев'юсі, так, в стрімі. Третя гра дома. Це весною будемо грати тричі на виїзді. Ну, такий цікавий графік. Але то буде потім. А зараз давайте поболіваємо за одеситів. Нам важливо і потрібна ця перемога.
І поки Чорноморець дуже добре атакує, має свій момент. Увага, Кайо, ударна позиція повз ворота. Кайо Гомес пробиває. Ось вони, одесити, мали свій шанс. Вони знайшли його. Дуже просто, дуже швидко, дуже вертикально, але надзвичайно красиво. Передача на Лацабідзе від Рудька. І Лацабідзе за спину захиснику. Ідеальний пас виконує Лука Лацабідзе. Ну це було майстерно. Кайо Гомесу не щастить, він все теж дуже правильно зробив. Відірвався від захисника суперників. Утік від Саківа, пробив уже з меж штрафного майданчика.
І ось 39-та хвилина, перший гольовий момент біля воріт Олександра Кемкіна. Блискуча передача Лукін Лацабідзе. Вивів він віч-навіч Каю Гомеса. І наш правий вінгер в цьому матчі, ну, на жаль, не влучив в ворота.
А зараз же на нас чекає другий тайм. Наприкінці першого тайму дещо активізувалося одесити, але цього недостатньо, щоб принаймні повести в рахунку. Чекаємо на удари в площину, ну і на забиті м'ячі.
Можна бити поворот. Чередько б'є! Охо, красиво як! М'яч у воротах. 52 хвилина. Другий штрафний Карпат.
Взагалі було незрозуміло, чому штрафний саме на користь Карпат. Здавалося, що саме гравці львів'ян фолили, але це вже не має значення. Прямий удар зі штрафного і 1-0. Гості повели. Вже потрібно відіграватися. Здорово, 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 Бодя. Ну! П'ятихвилинка активності спровокована такими вдалими діями Богдана Будка. Ефективними, але трошки не вистачає, щоб заштовхати цей м'яч у ворота. Ну, мали б вже 1-1. Ну, не вигравати, 1-1 у нас не виграють, але принаймні не програвали б. Тиснемо, тиснемо, хлопці.
Це якесь диво. Олександр Кемкін, ну далеко не самий видатний голкіпер, але вже третю гру в 24-му році Чорноморець в різних складах не може йому забити. Поступаємось, на жаль, поступаємось, не дотиснули ми Карпати. І вирушаємо вже, пірнаємо у восьмий тур. Це вже скоро.
Савченко, Скіба, Петряк, можна автограф?